Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 19:00 відбудеться матч на чемпіонаті Європи серед молодежі Україна-Данія. Ось такий, друзі, матч завтра буде відбуватися. Груповий етап, перший тур, група D. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про збірну України U-21, про збірну Данії U-21. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то очні матчі, да, які були зіграні між командами. Три матчі було між командами, і тут абсолютний баланс. Одна перемога України, одна нічия та одна перемога датчан. Якщо беремо матч, який відбувався 15 листопада 2019 року, то датчані з рахунком 3-2 обігрують Україну. Тоді якраз то на арені Львів відбувався матч. За датчан хет-трик зробив Сков Ольсен, но за Україну забивав Назарій Русін та Цитаїшвілі. 4 вересня 2020 року нічия 1-1. На гол Дані Сікана відповідає Якобсен. На 90 плюс 5 хвилині він забив. Ну і останній матч між цими командами був зіграний 24 березня 2023 року. Це був товариський поєдинок, який завершився перемогою України з рахунком 3-2. Якраз то українська збірна датчан обіграла у 23-му році. Ну що ж, друзі, така, до речі, друзі, група D. У цій групі Данія, Україна, Фінляндія та Нідерланди. Взагалі, друзі, якщо казати про українську збірну, то команда дуже себе непогано показала ось останні матчі, ось Іспанію вдалося обіграти. То і справді українська збірна дуже в непоганих кондиціях перебуває. Дуже здорова команда і кваліфікацію пройшла, посіла другу позицію і, в принципі, мала та абсолютно всі шанси на те, щоб і першу позицію зайняти. Справді, Україна здорово виступала, лише на один бал команда англічанам програла. При цьому таки Україна була навіть лідером групи, але дві поразки підряд опустили Україну на другу позицію. Але в будь-якому випадку Україна дуже здорово виглядала. Якщо казати про датчан, то команда також в своїй групі себе доволі таки насправді непогано показала. Датчані посіли першу позицію у групі, де були такі команди, як Чехія, Уельс, Ісландія та Литва. 17 очок здобули датчані, 18 м'яча забито в групі, 8 м'яча пропущених, плюс 10 різниця забитих та пропущених, одна поразка, 2 нічиїх та 5 перемог.
у збірної Данії U-21. Ну, до речі, Україна мала дві поразки, 8 перемог. Якраз то дві поразки були, да, від Англії та від Сербії. 20 м'ячів в Україні було забито, 7 м'ячів пропущених, плюс 13 різниці забитих та пропущених. Справді, Україна здорово виступила. Здорово! Команда України себе показала на кваліфікації, відповідно до чемпіонату Європи серед молодежі. Ну, в принципі, як і датчані. В принципі, і датчані свій, до речі, останній матч команда Данії U-21 провела проти Італії. Це було 24 березня. Команда розписала нічию 1-1. На гол Сьоренсена відповів Праті своїм забитим м'ячем. Ну, а Україна зіграла проти Іспанії якраз та напередодні матчу проти датчан. І Україна обіграла Іспанію. U-21, переможний м'яч Квасніці приніс українській збірні перемогу. Ну що ж, друзі, тепер давайте безпосередньо будемо переходити до думок. Група нелегка. Нідерланди, Фінляндія, Данія, Україна. Нелегка група, але у збірної України U-21 є абсолютно, я вважаю, всі шанси. В принципі, група і справді рівна. Ось, дуже сильні команди, тому тут, звичайно, що будь-яка навіть помилка, друзі, може дуже, скажімо так, будь-яка навіть маленька помилка може і справді зіграти вирішальну роль. Завтра чекав, звісно, я чекав, взагалі я очікую, да, від завтрашнього матчу між Україною U-21 та Данією U-21, да? Я очікую неймовірного хорошого футболу. Датчані дуже така збірна та сильна, і справді. Датчані U-21 сильна та збірна. Дуже сильна та збірна, і справді. Україні, звичайно, що легко не буде. Я очікую, що дуже буде багато боротьби. І думаю, що, в принципі, буде такий дуже цікавий футбол, тому що, в принципі, обидві команди такі атакувальні. Тому, знаєте, друзі, в мене чомусь, знаєте, є таке внутрішнє передчуття того, що обидві команди заб'ють. Тобто і Україна U-21 знайде свій гол у ворота датчан U-21. Ну і все-таки, друзі, думаю я, що і датчані також заб'ють гол у ворота України U-21. Я такого, знаєте, очікую прям такого, знаєте, такого хорошого прям футболу. І справді, да, ось атака на атаку. Ось, і в Україні, я думаю, шанси будуть. І у датчан шанси будуть. Ну, звичайно, що матч прям дуже-дуже важливий, тому що ще є тут Нідерланди U-21, Фінляндія U-21.
Тому, звичайно, що, друзі, ось цей перший матч, він важливий для збірної України U-21. Ну, в принципі, як і для датчан. В принципі, як і для датчан, також матч важливий. Тому перша, друзі, моя думка, це якраз то обидві команди заб'ють. Ну і, друзі, друга моя думка, ось кому, друзі, віддати перевагу, в принципі, суперники доволі таки рівні, я вважаю. Але знаєте, друзі, я віддаю перевагу Україні. Україні! Збірній України U-21 я віддаю перевагу. Мені чомусь серце, друзі, підказує, що Україна U-21 як мінімум датчанам не програє. Тобто я думаю, що Україна не програє датчанам. Чомусь мені, знаєте, серце, друзі, прям підказує, що буде нічия. А все-таки команда розпише, думаю, якусь нічию 1-1 все-таки. Ось не знаю, друзі. Чомусь мені серце підказує, що матч завершиться в якусь нічию. Тобто я думаю, що обидві команди заб'ють. Збірна України U-21, як мінімум, датчанам U-21, я думаю, не програє. Ну, мені, друзі, внутрішнє відчуття підказує те, що збірна України U-21 як мінімум датчанам не програє. Я думаю, друзі, що буде нічия. Ось не знаю, внутрішнє мені серце підказує, да? Ну, внутрішнє таке відчуття, да? Підказує мені те, що матч завершиться в якусь нічию. Можливо, Україна і обіграє датчан з якимось мінімальним рахунком. Але мені, друзі, серце підказує, що скоріше за все матч в якусь нічию 1-1, а то, можливо, і в нічию якусь, знаєте, 2-2, де ще й матч де й завершиться. Тобто я очікую прям такого гольового футбола, такого яскравого, хорошого гольового футбола. Тому, друзі, перша моя якраз то думка на цей матч, це якраз то обидві команди заб'ють, да? Та думаю, друзі, що Україна U-21, ну, як мінімум, думаю, датчани не програє. Ось не знаю, друзі, ось мені серце підказує, що все-таки матч завершиться в нічию якусь 1-1. Що, друзі, думаєте ви з приводу завтрашнього суперматча? Напишіть свою думку у коментарях. Побажаємо збірній Україні тільки успіхів, бажаю тільки добра Україні U-21. Датчанам побажаємо добра. А вам від щирого серця, друзі, бажаю тільки всього самого найкращого. Бережіть найголовне себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.